Що у тебе в руці, лютий? Ось бачу сонце, холодне, надуте, бачу потрощені життя та житла, чую плач, пересохлий і схриплий. Що у тебе в кишенях, лютий? У лівій закатовані люди, у правій сирі нетривкі підвали, набиті страхом і потом вокзали, у внутрішній жменька донатів і дати, коли важко було дихати і легко вмирати, коли лячно кидати, а лишатись хто зна. Розмови короткі, мовчанки серйозні. Що у тебе в серці, лютий? Скрипуча лють і любов закута, гавкіт псів і надрузки вікна, вирує віра, і тліє, і никне. Хто у тебе в серці, лютий, вже навіки залишиться бути.